Погнали, працюємо. Джоні, піддалювати треба, не стій перед ним, з уклоном підходь. І Женя, кулачки закрути, як краб підеш отакого. Ручку отак, і звідти атакуй. Ну там весело.
Psychic spies from China try to steal your mind's elation. And little girls from Sweden dream of silver screen quotation. And if you want these kind of dreams, it's Californication.
Все добре, тільки руки піднімаєш на низу, да? Рука типу тарабанять і залишки.
It's the edge of the world in all of Western civilization.
Головою піддавлюй піддавлюй, я
The sun may rise in the east, at least it's settled in a final location.
сині атаки, Міша, сині атаки уходить.
It's understood that Hollywood sells Californication.
Фізика не надо, сині атаки. Міша, вперед треба йти, не назад. Вперед в сторону. Уклончики, піддавлюй, піддавлюй по стану.
Hey, Sergeant Barrow, break the spell of aging.
Не починай свій спин. В сторону зразу.
Celebrity skin, is this your tin or is that war you're waging?
Я розкладаю Міша, зробив уклон, треба кидати зразу.
Firstborn unicorn,
Артем, тут осталася ерунда, 1,5 минути.
hardcore soft porn.
Вліво уклон роби, Міша.
Dream of Californication.
Вот хорошо, да. І вліво обратно уклон. Уклончиками, да, ліво-ліво. Ліво роби уклон, Міша, вліво, бач справа, ти, вліво-ліво. Отак, да. В сторону. Та ви, бля, канати побриваєте, Джоні, що ви там в вальсі танцюєте, драмареску? Артем, ручки підійми.
Very own constellation. The teenage bride with the baby inside gets high on information. And buy me a star on the boulevard, it's
З уклончика, Міша, з уклончика, нирочки, посадження. Пропустив удар. Підсідання з уклонами, з нирками. Лови момент, а потім уже кидай. Отак, да, ручки розслаб, розслаб, піддавлюй, ліво, ліво ручку, да. Отак, да. От воно. Артем, ти нормально? Тільки вдруг що, піднімай руку, щоб я знав, домовились?
And
Джоні, кулачок закручуй. Подсовочку. Джоні, канати порвете. Все, молодці, знімаємо рукавички, пожали друг другу ручки. І того в нас три.